Сюди, Максим. Біля баннера, там, дівчатка, туди. Представляйте, добре. Давай, туди ми потім поправимо. Так, ще туди, туди. Так, туди, туди. Так. Всі на свої місця. Всі на свої місця. Іринка. Починаємо. Починаємо від гасла.
3 і 4.
Україна єдина країна, не шматуйте її, не несіть. Ми не захід і схід, ми родина, ми не північ і південь, ми рід. Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за Україну волю їх убили, залишили в серцях тривогу й біль.
Пам'ять стій, зупинись на хвилину, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас славні сни.
Ти моя Україно, відвагою сотні орлят, що віддали життя без вагання, а нині у небі стоять.
Вас не забудуть прийдешні покоління, ваш подвиг всі запам'ятають.
Бо справді ви герої України, герої, що ніколи не вмирають.
Забути кров святу не маєм права, лишила слід безсмертний і терпкий героям України.
Слава, слава, слава! І наша пам'ять на усі віки! Героям Майдану, впавшим мертвим за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
Загинули хлопці за волю, за правду, за волю. Упали вони на майданному полі, зажурені друзі, знайомі, родина. Скорботою вкрилась уся Україна. Герої Майдану, борці за свободу, ви долю змінили цілого народу. Хоч ваше життя обірвалось трагічно, ви будете жити у пам'яті вічно.
Не плач, рідна мамо, не плач, не журися, за вбитого сина до Бога молися. Душею ми чисті, свободи хотіли. Пробач, рідна мамо, що на світі так мало прожили.
Не співали, ще не вмерла і вмирали, земля тремтіла під ногами смерть, їх янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат йшли на смерть.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає, їх взяв Господь, щоб ангелам в раю, в його садах довічно проживати, вони завжди залишаться в строю, роки за роком пісні буде співати, небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами, Сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розбила, багато з вас кохані не признали, на дворі скоро втішиться весна.
Бачиш,
Чому ж її ви, хлопці, не дістали? Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами, небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'ять, і сльоза, додому з неї крапля не стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає, небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами, небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами, хай вічна пам'ять лишиться за вами.